Привіт, друзі! Сьогодні така рибалочка, такий містячок непоганий, але самі бачите, <laughs> на задньому фоні дме вітер. Тільки приїхав, тільки ось достав, вірніше ще не достав оцю саваду до 4 грамів, таку мікрушну, але потужну. І зразу тут приїхала ще машина з фідеристами. Кажуть, що тут до чого? Ну, я ж не обманюю, кажу, друзі, приїхав знімати кіно, нічого не знаю, сам тут ще не рибалив. Хоча, бачите, вітер і вони трішки уїхали. Не знаю, там кажуть, будемо шукати місця, де нема вітру. Не знаю, знайдуть, не знайдуть, може зараз покатаються і приїдуть сюди. Тому швиденько вступ. Сьогодні савада до 4. Від 0,4 до 4 грамів. Повна її назва 61. 61 <laughs> довжина, солідна, але, завжди так кажу, але солід такий жорсткий, жорсткий. От в такий вітер буде те, що треба. Те, що треба. Була би супер така мікрушна соплива, то вітер, ну, самі розумієте, дуже погано. Взяв рюкзачка, накидав туди приманок українського виробника компанії Wist, теж покажу. Збираємо паличку, вірніше ми її зібрали, цепляємо на неї катушечку, продіваємо шнур, цепляємо якусь приманку, по ходу зараз будемо щось гадати, що туди поставити. І починаємо шукати рибу. Що ми маємо? А маємо ми тут купу-купу приманок компанії Wist. І пасивка Магот в 2 дюйма. І активні приманки X-Wist в 2 дюйма. І активна приманка Азот в 2 дюйма. В 2,5 Г Драго. Це ой-ой-ой, здуло вітром. Це в мене X-Wist 2,8, поки що не потрібен. X-Wist в 2 дюйма, але в такому фіолетовому кольорі. І далі пішли в мене приманочки вже 1,5 дюйма. 1,5.
X-Wist в 2,2, о, кстати, з нього можна буде і почати. І є твіст в 1,5. Ну це взагалі, якщо точечка буде погано працювати, можна буде таку маленьку-маленьку приманку спробувати. Хоча в такий вітер. Так, ну щось будемо думати. Сразу знайшов вже заряджену силіконку на 2 грамах магот. От магота сразу і поставимо. Заряджений, тому і поставимо. Без всяких застібок в'яжу прямо до флюрика. Флюрик тут у мене тонкий, 0,16. Такий гарний вийшов монтаж. Будемо вважати, що вітер нам не буде заважати, тому починаємо рибалку. Перші закиди. По вітру буде дуже-дуже далеко летіть. Може так, ну, останні рибалки мені показали, що дуже далеко кидати не потрібно. Рибка десь стоїть вся на міляку. Так, 2 грама поки що не відчуваю, впало, не впало. Ось отако перевіряю. Перевіряю. Але що перевіряти? Вітром шнур видуває. 2 грама. Ну, якщо поставив би п'ятерочку, то контроль був би шикарний. Ага. Є там дно. Треба розкидатися і потім все буде зрозуміло. Магот – це приманка пасивна. Ось, гляньте, це риба. Хотів сказати, ні. <laughs> Хотів сказати трава. Ну це і є трава, щось не дрипається. Мабуть, багато на цій точечці трави. Да. А, ні, друзі, це взагалі, ну це майже трофей. Ракушка, і гляньте, заковтнула гачка. Я не зацепив всю цю тему, а вона прям заковтнула цього гачка. Так що, можна сказати, на першому закиді магот відпрацював. Багато, значить, там ракушки. Це дуже добре. На ракушки стоїть голодний окунь. Хотілося б, щоб він там стояв.
Задаю гру маготу отак, тинь-тинь-тинь-тинь. О, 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 б'є, друзі. Ось є, б'є, б'є. Цікавиться цим маготом. Є, є, є там якась ще бровка. Ото я там і підцепив на той бровці той пучок ракушки тої. І ось, хоча дуже, дуже мілкий. Але це магот. 1,5 дюйма приманка, отакий окунь. Ну, мені здається, ставити 1,5 дюймові приманки і чекати якусь рибу там на кіло, ну це таке. Це буває таке вльотне. Магот, звісно, дуже, ну, 1,5 дюйма, любі друзі, ну це геть мілка приманочка. От такий окунь. Спочатку можна отак починати шукати рибку на мілкі приманочки, мілкі ваги. Знайдемо, якщо розкочегаримо, будемо щось збільшуватись. Поставимо інше щось. Спробуємо допригнути до цього камня. О. І покидати отако. Є. Є, друзі. Це третя клівака. На другої кліваки просто відкусила риба не мені, а маготу хвостика. Дивіться. Шикарна, шикарна точка, але оцей вітер, мені здається, на камері буде ця волна об скелі. О, хоч би не впасти. Об скелі буде бам-бам-бам-бам. Але ну, це таке присутність гарної природи. От такий окунь. Все у прямому ефірі. Ой-ой-ой-ой, позує, позує. От такий магот. Рибка вся уходить у воду, тому що ну, рибку ми не беремо. Як коли знімаємо кіно, то рибку не беру. Ну да, бувають такі рибалки, де я виїду, сітку кину, то наловлю риби собі на рік вперед. Шуткую, шуткую, друзі.
О, я почув, як воно клюнуло, але так плавно. І я ще й зробив паузу таку, послухати, що то було. Гляньте, яка там шалена бровка і яка шалена трава. Бичок! Ого, я в цьому році таких ще, друзі, не ловив. І знову магот. Гляньте, оце да! Оце влупив, оце жарьоха. Оце на жарьоху такого. З десяток. Це треба на море їхати. Ух тишка, взяв, заковтнув гарно. В мене є інструмент. Нема де покласти спінінга, але інструмент є. Ух тишка. У нього просто у бичків паща така м'ясиста і начебто усьо грузик торчить, а ну добряче, блін, отако. А добряче взятися нельзя за грузика. Вірніше, за гачка. Та відкривай пащу. Гляньте, це він екстрактора зацепив. Угу. Друже, я тобі не стоматолог. О. Не хочу ж його і мучити, він пащу не хоче відкривати. Блін. Чесно кажу, взагалі не можу нічого з ним зробити. О, відцепив. Порвав він трішки приманку, але можна буде її зараз іншою стороною, вірніше в іншу сторону вдягнути. От такий красень. Чесно, да, друзі, гляньте, мало хто, ну, чи давно вже не бачив таких гарних бичків. Ну, може він навіть вже і не бичок називається, якось точно називається, не знаю. Так, відпускаємо. І можна змінити приманку. Так. Магот є в 2 дюйма, але хочу Wist в 2,2 дюйма. Блін, ну вітер здуває. І спробувати покидати вверх туди по течії, прям по вітру. Декілька закидів зробити.
Не знаю, що з того вийде, але потрібно туди спробувати. Тут я трішки прокидав. Бровка гарна, і на бровці, ви самі бачили, риба стоїть. Міляк я не можу, не хочу навіть брехати, сильно не перевіряв. Так, трішки покидав, позацеплявся травою і все. Можна буде поставити офсетного гачка і ще його спробувати. От так ця вся тема виглядає. Все суперово. Є! 2,2. 2,2 приманка, X-Wist і рибка є. Чистий такий вийшов джиг, ви бачили. Спочатку неспішно робив проводочку, а потім декілька різких таких, два різких коливання зробив. І ось отакий окунь позарився. Опа! Шуруй, шуруй у воду. Знову закид. 2 грама по вітру просто летить. Ну, блін, <laughs> в звичайну погоду п'ятерку туди не докинеш. Отакі два, вірніше, ну, роблю два оберта і в цей час отакі чик-чик підкидики роблю спінінгом. Приманка підлітає, ще потім при падінні вона зависає, тому що ну, 0,3 нитка, тут X-Game нитка, вона видувається на вітрі. І ще, до речі, це не вісьми жилочка, а чотирьохжилочка. Вона так, ну, вісьмижилка була б краще, але ну, вісьмижилка у мене на лайтах стоїть. То парусить трішки, осьо, парусить трішки, і бачимо на парусіні от такі бойки, окунчики цепляються. І ще в мене фрикціончик працює гарно. І спінінг працює гарно. Отако. Отако. Качаємо, качаємо, йдемо, йдемо. Він цепляється на дні за траву і гляньте. Але спінінг все відпрацьовує, все відпрацьовує. О, гарно. Отакі красені майже поспіль клюють. Блін, прям у язика взявся.
О, не пошкодив. Прям час. Не пошкодив. Він при падінні самортизував усе, влупився в цей спінінг отак і самортизував. Потім я його, ну як і багато хто так ногою, оп, і спустив на землю. Все просто шикарно. Уходь, він не пошкоджений. Це таке, друзі, пропагандую вам бережне ставлення до риби. Піймав, відпусти, але, знаєте, не то, що... Хоча інколи, самі ви бачили, якщо є якась кицька чи кіт, я намагаюся віддати рибу, ну, як то кажуть, покормити цих наших друзів. Що, можна спробувати трішки нижче піти. З кожною рибалкою все складніше і складніше стає. На дні просто багато трави. І от чому, ну, давненько я вже розповідав, чому я влітку мікрушні палки не використовую. А використовую, якщо мікрушна, то от така потужна. Тому що мікрушна палка солідна буде сильно і сильно валитися. Навіть ось незважаючи, що в мене стоїть 2 грама, оцею паличкою вже вона, бачимо, блін, кругом <clears throat> кругом вона цепляє траву. Але потужності хватає, щоб отако здьоргувати ту траву. На палки до 2 грамів чи супер сопливою солідом, ну так не зробиш. І, третя клівака, але щось біля очереду, щось мілке, щось просто мілке. Ну, завжди, завжди ми можемо повішати дрібненьку приманочку, взяти якісь ваги, ну, грам, а то і менше, і доловити. Це, ну, я вважаю, 100% я зможу тут доловити рибу. Зараз зв'яжемо дуже таку мілку приманочку, вірніше оснастку.
Пошукаємо, що в мене є. А в мене щось було, друзі. Там трава, тому хочеться прям щось супер мілке поставити. Є в мене отакі грузики 0,45 грама. Не знаю, застібку потрібно цепляти сюди чи не потрібно. А гачок тут <laughs> просто супер мілкий. Ні, потрібно поставити застібку. Застібкою буде набагато краще грати. Якщо закида буде недостатньо 0,45 грамів, то повішаємо, в мене є грузики для джиг-ріга і є офсетний гачок дуже і дуже мілкий. То поставимо 1 грам джиг-ріг і офсетний гачок і будемо кидати. Звісно, можна у магота відкусити попку, і вона теж буде як приманочка 1 дюйм. Але десь була в мене. І от такі є ще мікси. Бачимо мікси в упаковках, але це нам не потрібно. Твіст 1,5 дюйма. Гачок дуже і дуже мілкий, прям супер мілкий. От для 1,5 дюйма буде те, що треба. Є, друзі, ось що, третій закид. Ух ти, який бойкий. Який бойкий. Втратив трішки контроль, і він пішов оце вправо, тут кущ. Я вам скажу, окунь, якщо... Ой, друзі, ну самі дивіться. Заковтнув приманку, кидав я йому 2,2 дюйма, ну, взагалі кругом кидав. Рибка була, а ось на цій точечці вздовж очерета я кидав. Щось било, але я не міг взяти. І ще й сказав вам, зараз поставимо менші ваги і обов'язково піймаємо. Ну було таке, нікого ж не обманув.
Приманку просто не видно. Мілка приманочка, дуже, ух, він так акуратненько взявся. Це, мабуть, 12 чи 14, це 14 номер гачка. Гляньте. Твіст в 1,5 грама, застібка, грузик в 0,45 грама. І такий кабан. І просто, ну сьогодні гляньте, хіба це не кабан? Добрячий такий окунчик. Даже, чесно кажучи, несподівано, що на супер таку мілку чи дрібну, як кому хочеться називайте, приманочку, от такий красень. Більше, чим <laughs> на приманки більшого розміру. Ну, спідці окунятники, чому так? Чому так виходить? Кидаю великі приманки, клює звичайний спортивний окунь. Кину вірніше, на третьому закиді, кинув таку дрібну приманку. Гарний, гарний окунь. Ну, чесно кажучи, це я вважаю гарний окунь. Поки його відпускав, блін, як завжди заплутався. Так, поправляємо приманочку і в ту ж точечку. Хоча не дуже я так сподіваюся, що ще буде такий там кабан. 0,45 грама не дуже далеко летить, мені здається, от 1 грам було би супер. Зараз декілька закидів ще зроблю і пошукаю 1 грам. Зроблю монтаж на офсетники в 1 грам і буду ближче навіть до очерета кидати. Проводка, ну, була просто така зимова, наноджигова, отак на місці, на місці я стукав, стукав, потім бах, і окунь пішов водити. О, ні, це був зацеп. Це був зацеп. Роблю більше паузу, тому що, ну, трішки вітерець. Опа, ось, друзі. Є, ух ти! Гарний, гарний, прям щука. Ніфіга собі, друзі, щука. А ну, достану її, достану, достану. Достав.
Не відгризла, поки що не відгризла, але вся приманка в пащі. Вся приманка. Блін. Фу. Камеру не знаю, заляпала, не заляпала, але мене добряче, гляньте, добряче заляпала. Потрібно буде відпустити її акуратненько. А ну, заковтнула вона. Заковтнула добряче, але ось з краю. Ось, давай, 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 давай. Друзі, гляньте. О! Блін, флюрик, флюрик, а ну віддай флюрика. Флюрик 0,16. Заковтнула, ну, все було, все самі бачили. Флюрик терся по зубам. Був уже в пащі цієї щуки, але ми побороли. Ну, гляньте, як це ще назвати? Кидав великі приманки, ну знову повторюся, кидав великі приманки, клювали некрупні окуня. Поставив в 1,5 дюйма і отакий геть монтаж просто кракозяблевський. І рибка почала клювати. Бистренько отак її покажу вам, щоб вона не дьорнулася, випачкався і її трішки випачкав. Самі гляньте сьогодні. Ну це давайте на цьому і завершимо нашу риболовлю. Самі все бачили. Показав вам приманки українського виробника компанії Wist, які гарно відпрацьовують. От влітку багато що, от іменно з мікрушних приманок можна вибрати у компанії Wist. Спінінга української компанії Azura вам показав, вигуляв потужну таку потужну саваду, але мікроджигову. Відпускаємо щучку. От така красуня. Трішки випачкалася, але ти бойка. Ой-ой-ой, не вспіла даже попозувати. Соплива, блін. <laughs> От, соплива ця щука. Ну що, друзі, скінчаю цю рибалку. А ви напишіть, сподобалась така рибалочка вам чи не сподобалась. Мені здається, така вона трішки даже на адреналінчики вийшла. І з позитивними такими кінцівками. Самі все бачили, вся риба, яка була у кадрі, вся пішла у воду. Тому водяний на мене дутися не буде. Самому, от чесно сказати, самому ця рибалка була до вподоби. Бичок сьогодні був, хоча то, блін, такий здоровенний беник. Окуня були і мілкі, і, скажімо, гарні такі, блін, ну просто гарнючі, як для мікрухи. І ще і щука була. Друзі, давайте ставимо вподобайку, підписуємося на канал.
І слава ЗСУ!